Так, взяв таку камерку на огляд, це є від Dahua Hero B1 H5B, H5B. Та 5-мегапіксельна камера, поворотна від Dahua Wi-Fi з двостороннім зв'язком. Ви можете чути, можете говорити, повертати і так далі. Основна фішка цієї камери, до речі, вона на Type-C і має підключення RJ45, якщо в вашому приміщенні не достає Wi-Fi. Основна фішка даної камери, вона, ну я не знаю, який сенс її приміряти, там, наприклад, десь там в магазині, чи в ресторані, чи ще десь. Основною функцією це є або для старших людей, які потребують догляду, або для дітей. От це, власне, та камера, яка потрібна. Тому що дуже легкий виклик будь-якого, скажімо так, будь-якого співмешканця або родича, до якого підключена дана камера. Тобто ваша людина, яка знаходиться в приміщенні, де знаходиться камера, екстрено чи не екстрено, чи просто хоче поговорити, нажимає на оцю трубочку, і в кожного, в кого є телефон, під'єднана дана ця камера, реально дзвонить телефон, і от я показую, як це виглядає.
Hello.
Нажимай.
Calling. Please wait.
Так, за допомогою такої камери ви можете спілкуватися зі своєю дитиною. Вона підходить до камери, нажимає на трубочку і зразу до кого вона до батьків під'єднана, дзвонить реально телефон, як звичайний телефон. Ви піднімаєте, бачите зразу відеозв'язок, це все робиться по інтернет-зв'язку. Треба комусь для дитини таку камеру, звісно, телефони в шапці
В принципі, ви все побачили, як дана камера працює, які вона має основні характеристика і її основне призначення, для чого вона. Але ще, крім того всього, що дана камера має і чим вона просто як звичайна камера має ще додатково таку штуку. Але всі характеристики, які притаманні всім іншим камерам, станом на сьогодні найсучаснішим, я би так сказав, в неї також присутні. Вона має штучний інтелект і спрацьовує тільки на людину. Вам сповіщення буде відсилати, якщо є в приміщенні якийсь рух. Но не розраховуйте все рівно, що це є сигналізація. Це є відеонагляд, який полегшує вам перегляд історії або миттєвий перегляд, коли знаходиться хтось в вашому будинку. Також вона реагує на собак. Вона є 360, вона може патрулювати. Автотрекінг вона має. І, в принципі, все. Двохсторонній зв'язок я вже сказав, поворот я сказав, підтримка microSD карточки до 256 я сказав, 5 мегапікселів, досить крута там якість картинка. Можете зайти, в принципі, у мене мільйон на моєму каналі прикладів, як показує 5 мегапікселів, от вона так і показує. Все. Кому потрібна дана камера, телефони в шапці профіля.